Розкажіть, звідки взялася ця думка про акцію е, кухлі, футболки і які результати тепер?
Ем, Сама ідея про акцію взялася, як то кажуть, на ходу придумалася. Просто люди дуже часто долучаються до різних рубрик і допомог, і якби з свого боку я теж хотіла їм зробити подарунок. Так якби це люди, які донатять, це моя аудиторія, і якби її теж треба підтримувати і допомагати, якби продовжувати цю дію і надалі.
Тримати в тонусі.
Тримати, да, в тон.
Які результати? Ви вже ж не перший раз, от скажімо.
Ем, рубрику саму робила?
Так.
Ні, не перший раз. Це вже була шоста рубрика. Це був най, найактивніша рубрика і найактивніший, як сказати, найактивніша кількість донатів. тридцять шість тисяч сто ми зібрали за менш як три доби. Ці всі гроші ми відправили на виготовлення дронів на вараським хлопцям, які дуже круто займаються своєю справою. Попередні рубрики були менш активні, але там вони були один день, такі, ну, якби ми тільки починали їх розкручувати. Тому за всі попередні п'ять рубрик там було десь зібрано сумарно більше п'ятдесяти тисяч, але якби для одноденної акції це теж непогано.
Якщо говорити про футболки і про кухлі, вони будуть як? Як ви їх розігруєте або даруєте?
Ні, це була прописана умова в самому пості збору, що за найбільший донат людина отримає футболочку, за донат, так як донатів малесеньких не буває, всі донати важливі, і гривня, і дві, і п'ять, то буде донат, і плюс люди мали написати коментар з привітанням або побажанням до Дня закоханих, чи просто для підтримки військових, ну і за найкращі коментарі отримують чашечки.
А дизайн, от цей логотип, хто його розробляв?
Дизайн ми самі придумували, це мій кум Микола Латута мені допомагав з дизайном. Ну, хотіли щось таке оригінальне, щоб не було ніде воно якби не копіювати чиєсь, тому... А в нас такий креативний колектив, тому якби виходить так, що ну, всі люди допомагають, чим хто може, наприклад. Тому я знаю, що якщо мені потрібно зробити якусь там рекламу, якийсь кусочок відео, в якийсь пост чи ще що-небудь, в мене є люди, до яких я можу звернутися. Тобто в мене часу на все не вистачає, а ну, всі дуже гарно радо відгукуються, щоб допомогти.
Хто вже отримав такі футболки?
Футболку передала я Наталії Мазур.
Ем, потім сьогодні я маю зустрітися в Вараші з Олегом Сніжком, передати йому футболку. Ну, і дві футболки ще в мене, ну, не було коли за вихідні передавати. Чашечка одна поїде на Волинь, а все інше майже по місцевості. Ну, тобто в нас наші, наші люди всі.
Про які максимальні суми донатів іде?
Ем, максимальна сума донату була п'ять, і від грошові донати був в мене друг в Фейсбуці, там він колись трішки працював у нас на фірмі, три сто п'ятдесят, це був найбільший донат однією сумою.
Не виснажуєтесь?
Просто <coughs> трошки хвороба вибила з колії, вже якби два тижні дуже тяжко все паралельно робити, але якби, ну, ми не маємо права <laughs> виснажуватися, якби.
Як жінка, вважаєте, що ви е, слабша за чоловіків в такій роботі волонтерській?
Ні, не думаю я так, що слабша, але е, не буду казати, що без чоловічої підтримки це, ну, просто. Тому що більшість нашої роботи це складається з тяганиною тяжких речей. Наприклад, навіть в мене сьогодні ввечері приїде зарядна станція, акумулятори, вони там вище сорока кілограм, наприклад, ну, важать. І, звісно, що я не факт, що його підніму і засуну, тому треба допомога. Це куча логістики, це куча перевезень, це куча їзденини і загрузки, вигрузки, посилки, відправки тяжких речей. Тобто ось така фізична робота, вона якби, да, ну, потрібна допомога кругом. Але я вважаю, що в нас дуже класна така злагоджена команда, колектив, і в нас волонтери класні, тому що до кого не звертаюся з допомогою або підтримкою, всі підтримують, всі допомагають, ніхто тебе ніде, скажімо так, не посилає <laughs> нікуди, а пробують якби співпрацювати всі в одному. Але мене тримають ті хлопці, які там на фронті. І спілкування, і те, що ми не маємо права опускати руки, плюс я не бачу, наприклад, себе чи свою сім'ю в якійсь іншій країні, чи взагалі, ну, десь там. А якщо ми не будемо працювати, не будемо допомагати хлопцям, у нас є всі великі шанси втратити свою країну. Тому е, надихає те, що ми повинні боротися за свою свободу, за свої кордони і будувати своє майбутнє для своїх дітей. А якщо вони там можуть роками стояти без, без ротації, без відпочинку, віддаючи все своє найцінніше життя, здоров'я, гроші, геть все абсолютно, тоді я не маю якби, таких причин не робити того самого. Дратує те, що більшість, а я впевнена, я знаю, що більшість людей досі, досі не бачать нічого, ну, такого в нас, наприклад, страшного, що там війна йде. Вони не розуміють всієї ситуації, всієї складності. Вони стаються за кадром, вони стаються непричетними до цього всього, і якби, ну да, їм спокійно, добре живеться. Але відчай приходить ще тоді, коли там, наприклад, в мене хлопці трьохсоті, в мене хлопці двохсоті, в мене хлопці зникають безвісті, в мене хлопці не можуть вийти на зв'язок, або там ти не можеш знайти ті чи інші е, речі, щоб їм надіслати, допомогти. Ось такі моменти. Але тоді ми збираємося до кучі всі волонтерським составом, обдзванюємо один одного, ми це знаходимо. Але хочеться, щоб долучалися абсолютно всі і кожен, тому що це стосується абсолютно кожного. Не лише нас, там, волонтерів, не лише хлопців, які воюють, чи рідних, близьких, а кожну людину, яка живе в цій країні і хоче продовжувати тут жити і розвивати. Це майбутнє наших дітей. Ну, ми мусимо боротися за це все.
У вас син?
У мене двоє синів.
Двоє синів. Як вони ставляться до вашої активності?
Угу. Вони все розуміють, абсолютно все розуміють. У мене ж в нас майже всі рідні, близькі на фронті, всі служать, вони розуміють ситуацію, вони часто допомагають. Ну, в мене, наприклад, хлопці допомагають свічками. Саша може різати картон, Артем може крутити там самі банки, десь там принести, занести щось там, ну, тобто немає. На дворі так само там якісь ящики поносити, поскладати, допомогти. Саша там треба порубати, порубати парафін, бо він ж там пластами йде, його треба кувалдою чи сокирою. Це питання.
Фактично, ви жінка, то ви командир у них там, хлопців.
Угу, угу. По цій частині, напевно, да, тому що ми так і це і говорять, ми як там приїжджаємо, щось там відправляємо, чи що, кажуть, що тут писати? Кажемо, воно директор <laughs> стоїть. Я вже питаю, питаю.
То ви в своїй сім'ї е, директорка і командирка над чоловіками.
Е, ні, в мене більш, напевно, якщо в сім'ї, то головний чоловік. А якщо в плані волонтерської роботи, то, да, то напевно, більш, як каже, то директор я тут.
А у вас справджується в сім'ї оце прислів'я, е, буде по татовому так, як мама скаже?
Ем, це таке, знаєте, хочете ви всі секрети. Вони чоловік думає, що ні, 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 ви що? Ні, все, чоловік головний в сім'ї, ми так.